Давай. Тоні, покажи, який ти великий. А який ти не такий такий великий великий. А коли ти виростеш, будеш дорослий, такий як татко будеш одружуватися, і татко на весілі стане, візьме мікрофон і скаже: А який тоні великий А який тоні великий? А ти покажеш такий. Покажи, який ти будеш великий. От такий великий, Тоні. Ти виростеш. Ти будеш мамі з татком кашку робити, так? Тато! А. Ми, будемо ну, ми будемо троє великі. Ми будемо троє великі. А ти будеш мамі з татом кашку робити, коли ти будеш великий? Давай, ротик, Буду. ротик, ротик. Будеш? Угу. дивись. Не забудеш маму і так, Як yeah. виростеш? Будеш до нас в гості приходити. Дзвонити будеш. Кожен день. Обіцяєш. 我要跟这些。Oh,